Знову Фаріон. На цей раз вже Служба безпеки України відкрила справу проти Ірини Фаріон за чотирма статтями Кримінального кодексу. Щодо висловлювань мовознавиці призначили психолого-лінгвістичну експертизу. Служба безпеки України зареєструвала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки, мовознавиці Ірини Фаріон. Як повідомили сьогодні, п'ятнадцятого листопада, у Службі безпеки України підставою для розслідування стали висловлювання Ірини Фаріон в одному з інтерв'ю про те, що вона категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців Збройних сил України і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві загалом, зазначили в С Б У. Окрім того, Служба безпеки розслідує розголошення Іриною Фаріон персональних даних студента з Криму, який написав листа мовознавиці. У своїх соцмережах, йдеться у повідомленні С Б У, фігурантка опублікувала допис із скріншотом повідомлення від проукраїнського студента із тимчасово окупованого Криму, в якому були вказані ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Далі пряма мова Служби безпеки України.
Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз стосовно колишньої народної депутатки Ірини Фаріон, а саме стосовно її публічних висловлювань. Нагадаю також, що Ірина Фаріон нещодавно виклала публікацію, в якій розсекретила прізвище, ім'я по батькові, а також інші установчі дані одного з студентів університету на тимчасово окупованих територіях України. Загалом Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за чотиря, за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Кожна стаття ще має частину першу, другу, третю, і вже згідно з даних статей йде різне покарання стосовно позбавлення волі або інших мір стягнення. І так як сто шістдесят перша стаття може розслідуватися як і слідчими Служби безпеки України, так і слідчими Нацполіції, відповідно тут ще є сукупність всіх статей, тому це буде сукупне досудове розслідування.
І нагадаємо, що раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звертався до С Б У, Національної поліції та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення щодо реагування на висловлювання Ірини Фаріон, яка назвала очманілими українських військовослужбовців, що розмовляють російською мовою. Ну а вчора ми повідомляли, що Національний університет, Львівська політехніка разом з іншими студентами інших вузів, де працює Ірина Фаріон, теж відреагували на її заяви. У короткому коментарі університет відмежувався від слів своєї професорки. Після пікету студентів з вимогою звільнення Ірини Фаріон в університеті створили комісію, яка має дати свої висновки вже наступний четвер, двадцять третього листопада. І Михайла Міхняка, про якого ми повідомляли, що він